Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Ми з вами будемо малювати дідуха. Дідух – це українська різдвяна прикраса з колосків, це язичницький ідол, символ предка, покровителя, зачинателя роду, тобто початківця роду. Малювати ми будемо такими матеріалами. Нам знадобиться папір. У мене це звичайний шматочок А4 паперу, це А6 формат. Також нам знадобляться маркери. Я використовуватиму фірми Touch Cool. Ось ця фірма Touch Cool. Я взяла обмежену палітру. Тут різні вохристі, жовті, сині, такі кольори нашого прапору, нашої країни. Також нам знадобиться лінер. Ось такий 0,3 розмір. Знадобиться біла гелева ручка 0,8 розміру, простий олівчик та гумка. Давайте почнемо. Я зробила собі декілька ескізиків і буду малювати саме з нього. У нас буде такий патріотичний дідух. Давайте почнемо. Так, шерсть котика. Я буду вам показувати, ви будете повторювати за мною. Якщо у вас немає таких матеріалів, ви можете, наприклад, використовувати інші матеріали. Так. Починаємо ми з вами з ескізу. Намічаємо центр та будемо малювати сюди трикутник, де у нас буде сам розміщуватись наш дідух. А поки ми з вами будемо малювати трикутник і ескіз, я вам трошки розповім про самого дідуха та як його виготовлювали, робили. Для дідуха бралися різні колоски з першого снопа жита, пшениці чи вівса. Тобто робили з зернових культур. Така це було замість ялинки в наших предків. По центру я розміщую ось такий трикутник. Він має бути рівноцінний до двох сторін. Він має бути однаковим і залишитися місце ось тут і ось тут має приблизно однаково. Так, продовжуємо вниз цю лінію центральну. Це у нас центр. Як його зробити? Ми ось так ставимо олівчик і перевіряємо, що це був справжній наш центр. До речі, хочу привітати всіх, хто мене дивиться, слідкує, подякувати за вам за те, що ви підписані на мене, малюєте зі мною, дивитесь мої відео, навіть новеньким. Хочу привітати вас з Новим роком, який вже пройшов, побажати вам всього найкращого і обов'язково ж подякувати за те, що ви були цей рік зі мною і дивилися мої відео, підписувалися, мене підбадьорювали в будь-які моменти і мене надихали знімати для вас круті відео. Так.
Для дідуха бралися колоски, різні зернові культури. Напередодні свят зі стеблин обрядового снопа або снопа різних цих культур формували пучечки. Я вам в кінці відео можу вставити фото мого, в мене є дідух, ми купили його нещодавно, і я вам його пізніше покажу. Ми намалювали з вами ось такий трикутник. Далі ми з вами тут намічаємо, де у нас буде низ. Одна в нас буде паличка, ніжки, в нього три ноги. Він має три ніжки, дідух. Він доволі має багато значень, також дуже цікавих. Ви зможете в інтернеті знайти ще більше різної інформації про нього. А коли його роблять? Давайте розповім. В українській культурі це символ Різдва. Він є солом'яним. Традиційно його ставили як типу різдвяну зірку якусь, або ставили його так на Різдво, на різні такі зимові вже свята. Стояв він рік. Так. Вважалося, що дідух до хати, біда з хати. Він, типу, відганяв різних злих духів, та наші предки вважали, що це охоронець будинку. Він вважався типу як ялинка, тобто це був святковий сніп. В наших предків вважали, в них не було ялинки, до якої ми звикли. У них був такий сніп сіна, просто соломи, якісь колосочки. Ви далі побачите, ми з вами будемо малювати. Малюємо ось тут гілочки, до речі, де у нас будуть ці колосочки. Ви далі побачите, що це такий просто букетик, наче квітів, але букетик з трьома ніжками. Букетик з такими колосочками, він має три ніжки, і я ще додам таку стрічку нашим прапором, щоб зробити символіці України. Все, ми намалювали з вами ескізик, тепер будемо пропрацьовувати. Це буде доволі довго, але гадаю, що ви впораєтесь і у вас вийде класний дідух. Його спалювали. Взагалі це традиція, його спалювали у Західній Україні та в районі Львова. А наші ці дідушки, дідухи палили на третій день Різдва, щоб зігріти прабатьків. Тобто це спалювалось для померлих людей, для родичів померлих, типу для того, щоб вшанувати їхню пам'ять. Але деякі люди зараз спалюють дідухів за рік, тобто спалювати його потрібно за рік. Він символізує добре врожай та багато всього. Там багато в нього є значень. Ви можете почитати є навіть окремі книжки, різні відео та багато цікавої інформації ви можете дізнатися. І якщо вам буде ця інформація корисна, яку я вам розповідаю в відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Напишіть в коментарях, якщо вам було це корисно, або в коментарях під якимось відео, де вони будуть відкриті, якщо коментарі будуть закриті. Малюємо ось такі колосочки вже. Це вже пропрацьовка, промальовка, промальовуємо жито таке колосочки. Це може бути жито, це можуть бути якісь різні земляні культури. Малюємо. Ви можете поставити на паузу, якщо ви не встигаєте пропрацьовувати. Ми потім будемо лінерами, тому я не бачу, до речі, ніякого сенсу пропрацьовувати це в олівці, тому я просто ось так намічу десь приблизно, де в мене вони будуть. Колосочки. Ви, якщо ви перший раз прийшли на мій канал і не знаєте, не вмієте малювати або ще лише вчитеся, ви можете просто пропрацювати, а потім в лінері просто обвести. Але я малюю вже доволі давно, вчуся в художній школі. Якщо ви хочете більше інформації, щоб я розповіла вам про себе, ви можете, якщо буде багато буде активно в цьому відео, я можу зняти таке відео. Ось, якщо це буде цікаво вам, моїй аудиторії. Все, ми з вами намалювали, я так пропрацювала, тому будемо продовжувати. Малюємо ніжки. Ось тут малюємо ось такі дві ноги. Дві. Спочатку малюємо дві ноги. Повторюйте за мною, це дуже важливий момент, він має бути вірним. Тобто він має бути ідеальним і ще має бути красивим. А тут буде третя нога. Оця лінія якраз ми так її намічаємо як третю ногу. Тут він буде зв'язаний, можна вужче зробити, до речі, ну я зроблю так. І будуть різні, типу, стрічки. Потім їх розфарбовуємо, покажу вам, як вони будуть виглядати. Ось такий дідух вийшов. Буду зараз обводити лінером. Я роблю трошечки світліше. Беру лінер, можете взяти просто чорну ручку, і обводжу. Я зараз обведу, покажу вам, як обвести, я обведу сама і повернусь до вас, щоб не затримувати наше відео. Ніжки обводимо звичайними лініями. Спочатку обводимо дві ноги, а потім обведемо третю. Тут робимо нашу стрічку. Трошечки вище підняла її для зручності. Тут третю ногу, тут якихось стрічок додаю, їх можна вверх, якось вниз, типу вітер їх розвиває, тобто в мене буде він типу стояти на вулиці. Ось тут можемо зробити, типу, це прапор України. Тут у нас вигибається, тобто ось тут він іде, а потім іде по формі. Ось так.
Ось тут я зробила вниз, але потім подумала і переробила. Покажу вам, як зробити колосочки. Зараз я, можливо, покажу вам на окремому листочку і потім покажу вам в реалі. Це ескіз. Ось тут я також ось так намітила, як вам показувала. І тут трошечки з вами передекоруємо, потім він плівся. Робився власними руками, це ручна робота. Малюємо ось такі просто, наче сердечки, нібито малюєте і зверху ось таку штучку і такі типу скорочення. І так промальовуємо обережно і красиво весь наш дідух. Все, ось так у мене вийшло. Зараз ми з вами будемо вже розфарбовувати, але перед цим я хочу додати фактуру дерева. Як ми це робимо? Ось такими лініями роблю ось таку фактурку. В деяких моментах її можна сильніше зробити, потім робимо поверх стрічку. Ось так, стрічечку робимо. Тут трошки лінії додали, потім стрічечкою все перекрили і виходить шикарний, просто мені дуже подобається цей ефект, він просто дуже реалістичний і класно виглядає. Мені це дуже подобається тим, що ви можете просто повторити за мною, а можете свій ефект додати. Будемо зараз з вами розфарбовувати, тому рекомендую усім взяти папірець, який будете підкладати. Зараз я швиденько візьму, його маю тут багато запасів, я візьму якийсь з них. Ось такий листочок беру і будемо з вами починати вже розфарбовувати маркерами. Для маркерів ви обов'язково маєте підготувати листочок, тому що якщо ви будете розфарбовувати маркером без листочка, є багато шансів в тому, що ви можете все просто перевести і все буде так собі, так собі, так. Не дуже добре, тому давайте. Ви, якщо ви малюєте в скетчбуці, у вас все перекинеться на інший бік, і це буде трошечки не так приємно, як би хотілося. Давайте беремо кольори. Я зараз вам показуватиму на папірці також окремому, де в мене сам ескіз дідуха, кольори, які буду використовувати. Це в мене буде 36 номер, і покажу вам аналог, який ви можете використати. Це 36 номер, але якщо у вас такого немає, у мене він також підсихає, я буду брати ще як інший колір, ось такий колір. Він набагато краще підходить, але бачите, в мене він набагато сильніше висох.
А ви можете брати також, зараз покажу вам, як малюємо, такий накінечник перший краще, але нам все одно слабенько. Бачите, передруковується. Почнемо з якраз цих відтінків, і ними нам треба прокрити деякі частини. Тобто ми з вами прикриваємо ось тут деякі колосочки цим кольором, а деякі іншим. Просто можна так робити ось таку типу заливочку, тому що всі однакові, потім ось ці колосочки подивимося вже наступним кольором. Беру ось цей колір і так само ось тоненьким маленьким накінечником усе проходжусь. Ось такий світленький, вам на камері, до речі, здається, що все однаково. Так, далі ми беремо і продовжуємо ось такими рухами заповнювати повністю. Беремо і ось ці поки що не чіпаємо штучки, зафарбовуємо все, що всередині, різними кольорами. Потім ми додамо яскравішого відтінку і світлішого. До мене прийшов гість, він побіг вже мені, оця дівчинка в мене котик. Хто слідкує за мною, знає, що вона любить мені допомагати в відосиках різних. Будемо з вами зараз продовжувати. Беремо наступний відтінок. Я візьму темніший трошечки 104 і його всерединку трохи сюди додам. Ви можете так само зробити, а можете і не робити, це просто для об'ємчику, для того, щоб виглядав красивіше наш малюночок. Беремо великий розмір і просто стараємося якось заповнити простір ось цим відтіночком світленьким. Продовжуємо, вже мій котик пішов. Малюємо ось такими рухами, заповнюємо. Тепер беремо наступні відтінки. Можна ось ці одразу штучки профарбувати, але я б взяла б уже різнокольоровими олівчиками їх робила. Беремо вже наступні відтінки, це 104 номер. Ним я тоненькою і товстою, вірніше, кісточкою також додаю в деяких місцях, особливо на ось ці наші колосочки. Жито овес, або що ви там захотіли, в мене буде жито під час цього. Ось. Робимо ось такими рухами. Також зафарбовуємо одразу ось ці. Я їх роблю одразу ось цим відтінком, він краще в мене малює. Якщо у вас і той гарно писав, то можна було його так багато ось цього не додавати. Він мав бути взагалі для тіней, але я взяла інший, тому і мені все одно, який був би для тіней. Ось цим додаю трошечки небагато ось цих штучок. Потім ми різнокольоровими олівцями ще трохи додамо. Якщо мені не буде вистачати об'єму, я про них спочатку не казала, тому що я не знаю, чи знадобляться вони нам. Сюди додаю знову ще темнішого відтінку, і у нас виходить щось типу такого. Мені дуже подобається, тому я навіть додавати поки що нічого не буду. Ось, беремо ось такими рухами, проходимося. Це у мене навушнички з мікрофоном. Хочу також вам підказати, що можна різними способами це робити. Так.
Тепер давайте візьмемо вже інший колір, блакитні. У нас є багато блакитних відтіночків. Ми також їх будемо використовувати в нашому малюванні. Так. Беремо з вами зараз наступний відтінок. Я буду брати блакитні, спочатку світлі і додавати тіней потім на них. Давайте тепер будемо брати блакитні відтінки. Показувати вам в різні відтінки, які можна використати для цієї стрічки. Я буду брати спочатку ось цей відтінок 76. Починаємо ми саме з 76-го, тому що він у нас світлий, і ним ми показуємо бліки, а потім візьмемо вже 62 та 71 кольори та додамо яскравості. Беремо відтінок, відкриваємо його та прокриваємо. Дивіться на екран уважно та повторюйте за мною. Нам треба подивитися, де у нас саме стрічка, де жовтий колір, де синій колір, і уявити собі наші відтінки. Тут вони типу переплітаються, а тут він зверху йде, а потім йде знизу. Типу вони переплітаються і переходять в різні відтінки. Беремо тепер 71 відтінок та тоненьку його частину. Дивимося на бліки. Ось тут у мене будуть бліки. Можна їх помітити, тут зафарбовую все темно-синім. В деяких місцях залишаю спеціально блік для наступного відтінку. Я тут трошки зашила на жовтеньку частину, але я цим не засмучуюсь, а просто прокриваю знову так само. Тут у мене будуть бліки, можливо, для іншої частини, тут у мене будуть для іншої частинки, я залишаю інші моменти. Тепер переходимо до наступного кольору. Це у мене буде 62 номер. Ось, показую вам його зараз. Його я відкриваю та додаю ось в деякі моменти між стиками їх. Він такий блакитно-зелений, підходить ідеально для ось цих поєднань цих відтінків. Особливо додаю його в білі місця, тому що саме в білі його не вистачає. Тепер беремо жовтий відтінок. Я, до речі, взяла спеціально 31-й. Перевіряємо, чи він підходить. Я гадаю, що так. Беремо його. Можна було взяти, до речі, більш лимонний, але я не брала більш лимонний і взяла ось такий відтінок.
Мені здалося, що він підходить ідеально до нашого малюнку. Все. Ось так у нас вийшло. Ось такий дідух сьогодні у нас виходить. Я додам зараз олівцю сама. А перед цим ми з вами перед олівцем я рекомендую додати білої ручки на наш малюнок. Вам через камеру буде й погано видно, але я на кожен колосочок трохи білого ось такого відтіночку додаю. Надію, що вам сподобається дідух, ви будете шукати цікаву інформацію про цю нашу різдвяну ялиночку, яку використовували слов'яни, наші предки, предки українців, саме не нав'язані нами ялинки з Америки і інших країн. Надіюсь, вам буде цікаво дізнаватись інші традиції та вам сподобалося моє відео, моє пояснення, як я вам пояснювала, та сам урок. Одразу вибачаюсь трошки за мою кицю, вона хотіла просто вам показати, що вона в мене така красива. Так, тут додаємо одразу ось ці штучки, але їх буде видніше, якщо ви зробите на іншому кольорі паперу. Наприклад, ви взяли блакитний, зелений, я вам не казала на початку, але якщо у вас було таке бажання, ви могли б одразу це зробити. Ось такими рухами додаю. Всередину стараюсь не заходити, але в зовнішню частину буду заходити. Тепер там, де прапор, особливо де тут у мене дуже багато зеленого, тому що я випадково зайшла, або тут, де мені не подобається перетин, або я трошки вилізла за контур. Тут також додаю в цих моментах, місцях. Ось такий прикольний, класний, естетичний, милий дідух у нас виходить. Я ставлю підпис, навіть олівців додавати не знадобилося. Якщо вам треба було додати олівці, ви можете їх, звичайно ж, додати. Я ставлю підпис та дякую вам за перегляд. Хочу попросити, якщо вам сподобалося це відео, підписатися та поставити лайк для того, щоб просунути його і щоб більше людей побачили це відео. Дякую. Бувайте! До нових зустрічей на моєму каналі.